Всім привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. І сьогоднішнє відео я почну з новини. Я вирішила кожного дня знімати відео впродовж всього грудня місяця аж до Нового року, розумієте? До Нового року. А от до е, Різдва, до двадцять п'ятого грудня, ми з вами будемо відкривати адвент-календар на початку відео. Давайте відкриємо перше віконечко. Угу. Треба його спочатку знайти. І де воно? Де циферка один? Знайшла. <laughs> Прям я... А чого на ялиночці циферка один, а не там, допустим, ось тут, чи десь там, там, на сніжку. Ну, окей. Хоп. Хоп. Відкриваємо. Опа. Так. Тут пташечки намальовані. А ну. Де моя цукерка? Знайшла. Я знайшла цукерку. Але я її не можу витягти. Єй, витягла. О, тут сніговик намальований. О, яка прелість. Прикольно. Ну, я вам його показувати не буду, бо я його дуже сильно хочу з'їсти. Тому. Ммм, смакота. Люблю шоколадки Мілка. Тепер ми можемо перейти до нашого відео. І першим я вам покажу ось цей чудовий рюкзак. Просто дивіться, який красунчик. Я в захваті від нього. Я його прикрасить вже встигла. І значками, і брелками. І скажу вам по секрету, їх було чотири. Один відпав. Я його забула приклеїти. Точніше, прикріпити, якби я його приклеїла. Щось я вже таке кажу, що можна. Ну що ж, він в мене вже давненько. Пережив він багато чого. Я з ним ходила і в дощ, і в сніг, і в сонце. <laughs> Чи що він може від сонця отримати.
І що я вам можу сказати? Нічого не промокло, все дуже чудово. Він дуже вмісткий, в нього поміщається як мінімум десь дві худі. Більше я ним намагалася покласти. В нього вміщаються блокнотики. Просто цьому я дуже рада, бо в нього вміщаються блокнотики. В нього вміщаються дві двохлітрові бутилки якогось смачного газованого напою. Це просто щось неймовірне. Так, давайте тепер подивимось, що лежить всередині. Тут речі лежать ще з серпня місяця. Просто через те, що їх було настільки мало, вони в мене лежать аж з серпня місяця. В цей момент я забула, скільки пройшло з серпня місяця. Чотири місяці. Просто представте, чотири місяці. Да, чотири. Жах. Тож, відкриваємо. Ох, в мене таке відчуття, ніби я зараз сиджу і знімаю відео, що лежить в моїй сумочці. Пригадую свій дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, коли це було модно. Хоча, в принципі, я зараз знімаю відео backtoschool. Чому можна сумніватися? Я не знаю. Так, давайте спочатку першим. Отак, не дивлячись, просто не дивлячись. Отак. Хопа! Закриваю, не дивлячись. Першим я дістаю. Хобана! Що це в нас? Стрічка, маркер, до дек... Вмію читати, розумієте, я дуже красиво читаю. Так, стрічка маркер декоративна, прозора. Хм. На вигляд схожа на коректор. На оцей, знаєте, свій такий коректор, який оця стрічка коригуюча. Ну, не знаю. Це, до речі, та сама річ, яка лежить вже чотири, а може і п'ять місяців, да. Тож, так, давайте відкриємо. А ну. Опа. Нарешті я його відкриваю. Це так приємно. Оп, все. Хопа. Так. О, у нього ще й цікавий механізм, як у цих механічних ручок. Так, оп-оп-оп-оп. Так, ну я бачу, тут намальовані різні солодощі, тортики, кексики, тістечка різні. Може, дуже на коректор, ну, зовні. Е, можливо, Воно, як і коректор, буде замазувати, але я не впевнена, бо мені здається, що це прозора стрічка. І знаєте чому? Бо тут намальовані солодощі, і вони видно, що вони прозрачні такі. Наступне. Що в нас наступним буде йти? Не дивіться, нам не можна підглядати. Наступним в нас йде блокнот. Блокнот в нас йде блакитний. Цікаво, блокнот блакитний. <laughs> Так, він блакитний в клітинку з бльостками. Обожнюю це слово. Далі в нього всередині аркуші в клітиночку. Скажу по секрету, мені обкладинка не дуже сподобалася, тому я вирішила перемалювати її. І не переживайте, я вам покажу результат, я вам все покажу. Але це буде потім. У мене ще цілий місяць попереду. Наступне. О! Ручка. На ній зображений персонаж з гри. Е, ви зараз можете бачити, як виглядає іконка та як вона називається. Е, і ось сам цей персонаж та його ім'я. Вибачте, я не можу сказати вам, бо я не можу вимовити ці <laughs> слова. Вони для мене дуже складні. Хоча корейські імена я чомусь можу вимовити. Дивно. Ну, проїхали. Так, до речі, ця ручка механічна. Обожнюю цей звук. Е, паста в ній чорна. Це кулькова ручка. Е, товщина нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ну, в принципі, звичайна чорна ручка, нічого особливого, крім малюнку. <laughs> Наступним в нас йде... О, що це таке цікаве? Цікаве, що, що, що цікаве? Хоп один. Десь тут пара була. Де тут? Ну, де пара? Ну, а! <laughs> Шукала пару, а достала зразу дві, дві упаковки. Тут в мене дві, два набору. Чого я сказала упаковка? Два набору наліпок новорічних. Якраз для того, аби заповнювати наші листи щоденник. Різниці я не бачу. Гадаю, ви також не бачите різницю. Ну, що поробиш? Потім мій міні-блокнотик та Що ще я хотіла їм прикрашати? А, згадала, читацький щоденник. Як я могла про нього забути? Оце, розумієте, оце з якого там, з липня чи червня місяця у мене е, щоденник не заповнювався. І все, забула про нього. Біднесенький лежить там, напевно, плаче. Давайте далі. Далі в нас буде щось, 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 ні, не то. О, ще одні наліпки. Але на цей раз не на новорічну тематику. Це наліпки з таких п'ять видів. Це у нас тут зображені рослинки. Далі теж рослинки, точніше квіточки. Далі хмаринки, сердечка та різні чотирикутники. Хм, дуже гарні. Мені сподобалися кольори, які є на цих наліпках. Е, в принципі, не знаю, що ще додати. Далі. Я подивлюсь, можна? Не можна, ну добре, буду так дивитися. Далі в нас йдуть о, татуювання. Дивіться, які. З квіточками. Ось тут з ловцем снів та з єдинорогами. А ось тут з, з балериною. Просто це щось неймовірне. Ці татуювання також підуть до мого щоденника. Я, як бачите, одну вже забрала. Навіщо я її забрала і як воно стосовно щоденника буде, ви дізнаєтеся чуть пізніше у наступних відео. Коли вийде, не знаю, але вийде. Обов'язково вийде. Так. Ну і, здається, там повинна бути остання річ. Так, це останнє, що я купувала, це ось ці два зошити. Перший зошит з персонажем з аніме Наруто. Якщо мені правильно пам'ятається, то його звати Какаші. Якщо неправильно, напишіть в коментарях. Ну, що поробиш, це моє неулюблене, неулюблене аніме. Не, кажу одразу, бо воно мені не подобається. Я його дивилася дуже-дуже давно, ще в дитинстві. Але так вийшло, ну не запало воно мені в душу. Ну, що поробиш? Що я можу сказати про цей зошит? Ну, по-перше, цей зошит в клітинку. Е, в нього двадцять чотири аркуші та незвична обкладинка, бо вона подвійна. Де ви ще бачили подвійну обкладинку? Просто де? Я останній раз зошити з подвійною обкладинкою бачила дуже-дуже давно. Так, І другий зошит з оцим персонажем. Гадаю, ті, хто дивився магічну битву, зрозуміли, хто це. Е, ну, точніше, на кого схожий. Мені, наприклад, це дійсно схоже на Сатору Годжо із аніме, яке я щойно назвала. Е, тому через те, що він схожий на Сатору Годжо, я і взяла той зошит з Наруто, бо як Сатору без Какаші? То все фанарти, повірте, то все фанарти. Так, ось цей же зошит на тридцять шість сторінок. І тут знову зошити в клітинку. І обкладинка. Одна. Все, досить вам. Один зошит з двома обкладинками, один зошит з однією. Що вже тут? Нічого вже тут не поробиш. На цьому все. Я сподіваюся, що тобі сподобалося моє відео і ти поставиш мені вподобайку. Також підпишешся на, на мене, бо я хочу до нового року зібрати сто підписників. Просто я так сильно цього хочу. Я надіюсь, що в нас це вийде. Просто, будь ласочка, підпишіться. Добре? І що хотіла ще додати? А, також не забудьте підписатися на мій інстаграм, будь ласочка, на нього теж потрібно підписатися. Бажаю тобі гарного дня. Не забувай, що в мене щодня будуть виходити нові відео. І хай в тебе все буде добре. Па-па!